У дві тисячі двадцять третьому році Верховна Рада встановила восьме травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У цей день кожен з нас вшановує тих, хто боровся з нацизмом, та всіх жертв Другої світової війни. Війна – це не лише танки, гармати і масштабні бої, це долі мільйонів маленьких і великих людських бід, які тривали роками. І сьогодні Україна знову воює з агресором, виборюючи свою незалежність та територіальну цілісність.
вісімдесят років тому мільйони українців боролися, аби нацизм програв назавжди. Але сьогодні українці знову протидіють злу, яке відродилось, прийшло знову, хоче знищити нас знову. Армія нелюда, який вбиває, катує, стирає з лиця землі мирні міста і села. Зло, ім'я якому російський фашизм.
День пам'яті та примирення символізує не тріумф переможців над переможеними, а застереження. Диктатори завжди прагнуть задовольнити імперські амбіції збройним шляхом, ультиматумами, агресією.
Світ не бачив загрозу, світ проспав відродження нацизму о п'ятій ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні всі, хто пам'ятає Другу світову і дожив до наших днів, відчувають дежавю. Битва за Київ, бомбардування Харкова, Одеси, Дніпра, масові могили, блокада портів, викрадення і вивезення зерна, катування, страти, депортація дітей, фільтраційні табори, колонії для полонених. Сторінки з підручників про Другу світову Росія повернула у заголовки світових ЗМІ. Страшне минуле Росія повернула у стрічку щоденних новин. Доводячи з кожним новим злочином, нацизм відродився.
Найважливішим підсумком війни має бути не культ перемоги, а вміння цінувати мир та захищати його всіма розумними засобами.
Як і у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, це здатен зробити тільки об'єднаний вільний світ, об'єднаний у антипутінську коаліцію, не словами, а діями здатний зупинити нацистів Москви, не дати новому злу поширитись на весь європейський континент, а згодом на весь світ. Здатний допомогти Україні перемогти російський нацизм, допомогти собі, допомогти світу, аби довести відданість словам «ніколи знову».
Аби ніколи знову, знову було актуальним.
Низький уклін та безмежна вдячність ветеранам, які тоді звільняли українські землі від нацизму та боролися за мир на рідній землі. Ми у вічному боргу перед ними, але сьогодні наша боротьба триває. І українці неодмінно переможуть, бо захищають рідну землю. Слава героям різних часів, яким ми однаково завдячуємо нашою свободою.